Уставший. Ну що, два два поки у нас рахунок. Побігли далі. Ще один класний. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Класний сигнальчик. Якась прикраса, напевно. Сонечко трошки. Якісь приколясики. Навіть не знаю, що це било, мідна якась штука. Якась закривала. Всім привіт. Виїхали знов в розвідку покопати. Ну і перший сигнальчик чотенький. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Попробуємо, що він нам щас покаже. Так, щось викопали. Щас подивимося, що там може бути. Обнадійливе. О, ну. Десь впало, да? А, ось все. Десь тут. Бачу кругленьке ось, бачите? Ну, ой, красота какая. Та ви що? Сохран. Де он? Краса, кажу, какая. Сохран просто бомба. Та ти що? Супер. Це я вам хочу сказати перший сигнал. Не було навіть сміття, тільки вийшли, розпакувалися і пішли з Танюшею бігати. Бух, зачот, побігли далі. Танюша викопала монетку. Ямка невеличка. Що в мене на першому деусі дев'яносто два било, тільки що я провіряв. І вона каже дев'яносто два на другому деусі. Ну, по відношенню з тому, що я знайшов, у мене взагалі така, ну наче, наче десь от хтось її помив. Руками тернув. А це якась захандушена. Ну, ну помиємо, подивимося вечірком. Ну, мідяк царський однозначно дев'яносто два. А що, будемо дивитися вже потім, коли почистимо. Побігли далі. Якийсь, напевно, хлів стояв тут. Вже третє кільце таке знайшов. Це з якоюсь штучкою. То без штучок, просто кільця такі. Глибина, да, така немаленька. Підійшов, напевно, якийсь власник цього поля. Через вікно машини: ями закопуйте. Так що це, хто дивиться, хто копає, то напевно це всіх касається. Закопуйте ями. Просто так зауваження б не робили. Гаразд, побігли далі. Ще один класний. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Класний сигнальчик. Давайте попробуємо.
Не, ще не, ще не викопали. Короче, десь пробуємо піном. О, де ось кричить. Есть монеточка. Есть монеточка, бачите? Диви. Ну, цар однозначно. Але що ж він такий втомлений по відношенню з тим, що я перед цим знайшов, ну, ну прям тут краса таки краса, а цей, а цей, ну, подивимося, почистим. Покажу вам, що за. Можливо, теж буде краса. Побігли далі. Десь Танюша позвала, вон ямка царька знайшла. Зараз будемо. Ага. Ага, дев'яносто, дев'яносто шість. Бачу звідси, он, де он. Ви бачите? Бачите, да? Напевно, капуста по розмірах. Да. І, і сохранчик теж. От в цьому місці я теж першу монетку знайшов. Деньгу, сохран бомбічний був. Танюша знайшла тут сохран бомбічний. А там далі дві монетки цар. Два царя знайшли там туди далі. Вообще в кізячок уставший. Ну що, два-два поки у нас рахунок. Побігли далі. шістдесят три і прям візуально видно. Якась, якась прикраса, напевно. Сонечко трошки. Ну щось не знаю, не знаю. Помию, покажу вечірком. Що воно, даже непонятно. Цікаво, побігли далі. Підійшов до Танюші. Знайшла вона якісь приколясики. Навіть не знаю, що це било, мідна якась штука. Якась закривалочка. Це якась чи іконка, ну, рамка для чогось було. Ну, молодець. Піду я щось знайду. То щось тишина, нічого, видно, тільки проволока одна. Побігли далі. Підійшов до Танюші, десь монеточку знайшла. Ось бачу. Прикольна якась монеточка, хочу вам сказати. Дивіться.
Короче, якийсь поляк. Клас, побігли далі. Так, ще не встиг прикопати ямку від баратінки той. Танюша знову монеточку шурхнула. От таку ранній советик. І пів копійочки, а сохранчик просто прелестный. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Шикарно. Вот это молодець. Бімба. Супер. Так. Танюша монетки, а я ножика такого кусочок знайшов. Ну, хоч щось. Побігли далі. Все, закінчуємо коп наш, йдемо додому. Зараз будемо їхати. Сонечко ховається, комарі гризуть. Танюша он ще щось там намагається знайти. Всім пока. Помиємо, помиємо знахідки, покажу всім. Всім привіт. Приїхали додому. <clears throat> Ну і покажу ще, що ми знайшли з Танюшею. І вирішити, хто переміг. Це мої знахідки, це Танюшині знахідки. Розпочнемо з моїх. Деньгу таку шльопнув. Ну, просто зачетно. Водичечкою помив, зубочисточкою повичищав. І все. Більш нічого не робив. Клас. Перша знахідка була. О, перший сигнал і перша знахідка. Ось така штукенція, я навіть не знаю, що це якась. Чи прикраса. Ну, кріплення не видно. Ну, так прямо зверху лежало. Візуально побачив. Так, далі. Знайшов, це і Танюша таку знайшла, і я. Єлизаветинську копеечку. Ну, була вона, я вам скажу, в такому жахливому стані, що просто. Але повибивав я ті всі нині какаліки. І це в одному місці. Це моя, а ось де, зараз покажу. А це Танюшина. Теж аналогічно. Вон Танюша більш-менш сохранчик такий. О, але в одному тому самому місці лежали, там метр різниці. О.
Но стан, ну, на, накипів, налипів, десь якийсь хлів, напевно, був. Не знаю. Так, потім що з моїх? А, ну і ножик. Це от, <laughs> з моїх знахідок. Танюша, знайшла я таку, навіть не знаю. Можна було б сказати, якась від люльки кришка, але тут воно патент написано. Тут якийсь номер сімдесят F T. Даже не знаю. Крилося, закривалося, відкривалося, патентована штучка. Дальше. Двушечку. Це рядышком біля деньги. Оцей, що я знайшов, у нас двушечку дернула. Ну, стан так собі, ну, я вам хочу сказати, по відношенню з тими Єлизаветинськими, то, то це суперова ще двушечка. Вот. Потім, що вона поляка дернула такого. Може не поляк, кажіть, що це, я не знаю. І зразу ж слідком за ним, зразу ж, пів копійочки, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Ну, шикардосний пів копійочки. Я збираю, у мене набор є такі, таких ранніх радянчиків. Напевно, поміняю. У мене є така втомлена. Поміняю на більш свіжішу. Потім бігла вона вже до машини, прямо біля машини. Копійочку таку шорхнула. тисяча вісімсот двадцять перший рік. Ну, клас. Молодець. Як на мене, знову вона перемогла своїм деусом другим. І навіть не розумію, що це може бути. Кільце, якесь кріплення. Тут було поотпадало, теж така пластиночка. Даже не можу понять. Ну, знахідка є. Отакі от знахідки. Теж виїхали десь годин пів шостого. Приїхали, вже пів восьмого поїхали додому. Бо сонечко почало ховатись, комарі як вампіри, прям в момент. Ладно, гарного дня вам. Всім пока. Мирного неба. До зустрічі.